Привіт! Сьогодні ми приготуємо мармурове печиво брауні. Це ніжне, ароматне і дуже шоколадне печиво стане справжньою окрасою вашого чаювання. Готується легко і швидко, а результат вас точно вразить. У великій мисці збийте 2 яйця з 150 грамами цукру та 10 грамами ванільного цукру до утворення світлої маси. Додайте 60 мл соняшникової олії без запаху та ретельно перемішайте. Тепер змішаємо сухі інгредієнти: борошно 150 г, розпушувач 10, какао 60. Просійте сухі інгредієнти до яєчної суміші. Починаємо замішувати тісто. Спочатку можна робити це вінчиком, а коли стане складно, візьміть ложку. В результаті замісу отримаємо ось таке тісто. Воно дуже сильно прилипає до ложки та з ним важко працювати. Тому накриваємо його харчовою плівкою та ставимо в морозильну камеру на 30-40 хвилин. Виймаємо тісто з морозилки, воно стало набагато густішим та з ним тепер легко працювати. Відчіпуємо невелику частину тіста та руками формуємо кульки. Щедро обваляйте кожну кульку в цукровій пудрі, поки вона не покриється рівномірно. Це допоможе створити мармуровий ефект. Застеліть деко пергаментом та викладіть кульки на відстані один від одного, оскільки під час випікання вони гарно підіймаються. Випікаємо в розігрітій духовці на 180 градусів 15 хвилин. Готове мармурове печиво брауні буде хрустким зверху і м'яким усередині, з чарівним мармуровим візерунком. Насолоджуйтесь!